Говоритимемо про рекрутинг. Четвертий в Україні рекрутинговий центр відкрили сьогодні у Полтаві. Тут надаватимуть усю необхідну інформацію, зокрема і щодо необхідної підготовки охочих будуть оформлювати в ті бригади та посади, на які вони забажають, наголошують в Міноборони. Далі про це детальніше будемо говорити. З нами на зв'язку Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони із питань рекрутингу. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, власне, це вже четвертий рекрутинговий центр, який ми згадали, що відкривається у Полтаві після Львова, Дніпра і Запоріжжя. Розкажіть, будь ласка, яка мета по кількості, чи є розрахунок, скільки військовозобов'язаних можуть бути набрані до лав Збройних сил України саме через ці центри, через рекрутинг?
Наша мета – забезпечити максимальне долучення людей добровільно, свідомо до лав Збройних сил. Скільки це буде людей, ми цього наперед сказати не можемо, але ми надаємо можливість людям прийти, задати всі питання і зрозуміти, як себе можна знайти в лавах Збройних сил.
Скажіть, будь ласка, який відсоток серед працівників рекрутингових центрів військових з досвідом і чи планується збільшення?
Зараз ми вибудовуємо модель, коли фактично всі наші рекрутери – це цивільні особи. Так вони можуть залучати для надання консультацій і офіцерів відповідних військових підрозділів, які розміщують вакансії таких рекрутингових центрів. Але насамперед це цивільне середовище, де знаходяться цивільні особи, які іншим цивільним особам, громадянам України, які приходять, щоб задати питання, з'ясувати для себе, як можна долучитися до війська, надати всю необхідну інформацію і допомогти в процесі оформлення до лав Збройних сил.
Як ми вже говорили, такі рекрутингові центри, окрім сьогодні відкритого у Полтаві, працюють у Дніпрі, Львові і Запоріжжі. А якщо підбивати підсумки, пане Олексію, підсумки ось цього рекрутингового процесу в Збройні сили України, скільки вже залучили, яка динаміка звернень та успішних кейсів, коли від самого звернення людина потрапляє до тієї частини, в яку вона хотіла потрапити?
Ми на початку великого шляху. Насправді ми дуже динамічно зараз рухаємось по всій країні. Ви бачите, тільки цього тижня відкрито 3 центри, а перший у Львові було відкрито тільки трішечки більше місяця назад. Тому говорити про підсумки, про якісь цифри цього процесу зарано. Ми можемо говорити про якісь результати по Львовському центру, та вони цілком обнадійливі. Тобто за місяць роботи звернулося порядка 300 людей. З них певна частина звернулася по телефону, приблизно половина фізично прийшли. Із цієї половини суттєва частина, власне, зараз відбувається комунікація з військовими частинами. Дехто з них вже в навчальних центрах проходять підготовку, а кілька людей навіть служать, тобто вже у військових частинах. Тобто ми дивимося на цей процес абсолютно позитивно і бачимо динаміку.
Добре, раз про результат поки остаточний говорити рано, а про процес якраз можемо. Чи не змінилось після перших результатів формулювання «рекрутинг не зможе повністю замінити мобілізацію»?
Нам треба чітко розуміти, мобілізація і рекрутинг – це два паралельних процеси. І це два різних процеси по своїй суті і по, власне, людям, які беруть участь в цьому процесі. Рекрутинг – це, перш за все, про добровольців, це про свідомий вибір свого місця, де я буду служити, з ким я буду служити, який військовий підрозділ, яка в мене посада, чи буде враховано мій досвід. Тобто відповідь на ці питання і дає рекрутинг. Мобілізація – це по-інше, тому не треба абсолютно змішувати ці речі. Це два паралельних процеси, які, звичайно, впливають один на один, але тим не менше обидва вони мають одну мету – це комплектування Збройних сил в необхідному обсязі.
Наостанок, рекрутинг має гарантувати розподілення військового в обрану частину, ну, в ідеалі. Що потрібно робити, буквально перший найголовніший крок, якщо так не сталося?
Дякую за запитання, воно дійсно важливе. Для осіб, які заходять на контракт, а зараз контракт – це не тільки строковий контракт, це в тому числі контракт до закінчення особливого стану або до мобілізації, будь-яка військова частина, яка видає письмову згоду, людина туди потрапляє. Для цього всі порядки виписані і доведені і до ТСК та СП, і до навчальних центрів, і до військових частин. Для людей, які мобілізуються, з якихось причин не готові укладати контракт, є перелік військових частин пріоритетного комплектування, Генштаб затверджує. В ці частини людина так само може потрапити за рекомендаційним листом, проте по мобілізаційному порядку, тобто мобілізувавшись, а не підписуючи контракт. Наш рекрутер зобов'язаний такого кандидата вести аж до його заходу на посаду. Тобто по всім етапам оформлення, по всім етапам підготовки така людина може звернутися до рекрутера, якщо виникають якісь непорозуміння на будь-якому етапі. І ми включаємось, ми реагуємо на всіх рівнях для того, щоб порядок дотримувався і людина дійсно потрапила в ту частину на посаду, куди вона з самого початку обрала.
Дякуємо за надану інформацію, пане Олексію. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони із питань рекрутингу, був з нами на зв'язку.